Коли вже вийшов сімнадцятий Pro iPhone, ми все ще продаємо шість Pro, але це Volkswagen I D шість Pro. Дуже класна комплектація, автомобіль приїхав з Китаю, вісім п'ять кіловат батарея на задньому приводі. Реально в городі проїжджає десь около п'ятисот, навіть більше кілометрів. Камера триста шістдесят, адаптивний, адаптивне світло, адаптивний круїз, свічки по всім дверям, відкриваємо дверку, зустрічає у нас масажі передніх сидінь, пам'яті, підігріви передніх сидінь, велика розширена, розширений екран, велика панорама. Коротше, автомобіль дійсно в класному стані, класна комплектація. Автомобіль повністю не фарбований, має отакий задній ряд, і, до речі, тут ще є третій ряд сидінь. Тут у нас ще йде підігріви задніх сидінь, клімат для задніх пасажирів. І ще у нас задній сидінь, задній ряд капітанський, як Tesla Model X. Так виглядає задня частина автомобіля. Дуже кайфовий дизайн, як по мені, виглядає просто, просто бомбезно, прикольно, офігенно і так далі. Отак ось виглядає по колу. В принципі, кому цікаво, зараз електричка це дуже актуально, до речі, бо скоро буде у нас налог і не буде таких класних цін. Так що це прикольний варіант для електрички за такі гроші. Кого зацікавив цей Volkswagen I D шість Pro, всі деталі там за телефоном, а ви підписуйтесь на наш канал, Саша, осторожно, що це машина. Ставте лайки. Всім гарного дня!